Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні тут зібралися свободівці, представники Хмельницької обласної організації, Київської міської організації. І разом ми зараз пікетуємо Кабінет міністрів України, власне, з тою вимогою, що сьогодні в Хмельницькій області на Хмельницькій атомній електростанції є плани добудувати два реактори, на які будуть два енергоблоки, на які будуть встановлені російські реактори, які є застарілими, які є небезпечними, і які можуть нести потенційну загрозу мешканцям не тільки Хмельниччини, а взагалі всієї України. Тому в цій ситуації ми маємо розуміти одне: те, що ми не виступаємо проти атомної енергетики як такої. Ми виступаємо за ядерний статус України, ми виступаємо за те, щоб Україна мала потужну атомну енергетику. Але ми виступаємо проти того, щоб використовувати застарілі іноземні технології, повний металобрухт, який є абсолютно небезпечним, який не підходить під жодні міжнародні норми щодо безпеки цих реакторів. І в контексті останніх подій, в тому числі на японській атомній електростанції Фукусіма, ми маємо розуміти, що навіть такі країни, розвинуті в економічному і технологічному відношенні, як Японія, вони мають проблеми з цим. А що ж тоді говорити про нашу країну, в якій корупція і в якій чиновники за гроші можуть погодити будь-які рішення, і про російські реактори на застарілі технології, які взагалі ми можемо говорити про те, що потенційно вони можуть нам спеціально давати несправні реактори, щоб зробити Україні потенційні проблеми. Тому, товариство, треба розуміти нашу сьогоднішню акцію саме в цьому ключі. Ми проти застарілих російських реакторів, але ми за потужну атомну енергетику українську, тому що тільки потужна атомна енергетика дасть можливість бути Україні енергетично незалежною. На сьогоднішній день людство не вигадало інших технологій, крім як атомних, для того, щоб дати можливість достатню кількість енергії для нашої промисловості, для нашого майже 50-мільйонного населення. Тому, шановні друзі, геть російські реактори! Геть російські реактори! Геть російські реактори! Геть російські реактори! Геть російські реактори!
Геть російські реактори! Геть російські реактори! Геть російські реактори!
Будівництво на Хмельницькій атомній електростанції двох реакторів російського виробництва. Ми вважаємо, що українська енергетика має належати тільки українській державі. Ми вважаємо, що реактори мають будуватися не застарілі, не мотлох російський, а реактори нового покоління. Ми вважаємо, що при теперішній економічній ситуації на цьому проєкті хочуть знову нажитися олігархи, а прості рядові українці з цього проєкту не будуть нічого мати. Як на нашому одному транспаранті написано: братам електрику, а нам радіацію. Ми проти того, щоб на Україні будували старі російські реактори.
Ми виступаємо за те, щоб українці користалися з того, що мають на своїй території атомну енергетику. На сьогоднішній день рядовому українцю електроенергію продають дорожче, ніж в Польщу, дорожче, ніж на Захід. І фактично добудова реакторів в Україні не дасть нічого, крім нових проблем, а при теперішній ситуації не доведи Господь повторення Чорнобиля або Фукусіми. Не допустимо будівництва російських реакторів на Україні. Російські реактори на Красну площу! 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 Геть російські реактори! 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 Нам не потрібні російські реактори. Що ми будемо ставити на свої реактори якісні нового покоління. Ні російським реакторам на Україні! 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 Ні другому Чорнобилю! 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 Ні другому Чорнобилю!
Ні другому Чорнобилю!
Проводиться збір підписів проти добудови 3 та 4 енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції, проти встановлення на них застарілих російських реакторів. Проводяться громадські слухання не тільки в 30-кілометровій зоні спостереження, але і у всіх районних центрах, у всіх містах. Люди
90% людей виступають проти добудови російських реакторів на Хмельницькій атомній електростанції. Навіть самі жителі міста Нетішин, супутника Хмельницької АЕС, також виступають проти такої добудови. Тому що навіть нетішинці, які працюють на атомній електростанції, ніякої користі від неї не мають. Тільки мають радіофобію, тому що фактично живуть на пороховій бочці. Не враховується також той факт, що поблизу Нетішина в селі Цвітоха знаходиться склад авіабомб і інших реактивних снарядів. Ми знаємо, що ці склади чомусь в Україні періодично вибухають. Де гарантія, що один з снарядів під час чергового вибуху не долетить до атомної електростанції? Ми проти добудови. Зараз Хмельниччину підтримали інші області – Рівненська, Тернопільська, Вінницька, Івано-Франківська, Львівська. Сесії обласних рад будуть підтримувати рішення сесії Хмельницької обласної ради щодо недобудови атомних реакторів на Хмельницькій атомній електростанції, щодо того, щоб фактично передати в руки Росії атомну енергетику України. Не допустимо передачі стратегічних об'єктів у власність російським олігархам. Російські реактори на Красну площу! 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 Російські реактори на Красну площу!